Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами згадаємо історичні події більш ніж столітньої давності. Події, які визначили хід усієї сучасної історії нашої батьківщини. двадцять друге січня – День Соборності України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. У зачитаному на зборах Універсалі Соборності, зокрема, відзначалося: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Цей день став символом українського державотворення, втілив соборницькі прагнення українців щодо консолідації в одній державі. Термін «соборність» має кілька значень. Передусім, це й об'єднання в одне державне ціле всіх земель, населених конкретною нацією на суцільній території. Духовна консолідація всіх жителів держави – це і згуртованість громадян незалежно від їхньої національності. Термін «соборність» включає в себе єдність і згуртованість. В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього. Тож гасло цьогорічної інформаційної кампанії «В єдності сила». Проголошення соборності У Ен Ер і ЗУНР двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року – історичний акт об'єднання українських земель в одній державі. Подія основоположна для українського державотворення. Вона повністю руйнує твердження російської пропаганди, буцімто українські землі вперше об'єднав Сталін у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Акт Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року увінчав соборницькі прагнення українців обох частин України – Наддніпрянщини та Наддністрянщини, щонайменше середини дев'ятнадцятого століття. Соборність передбачає не лише пам'ять про минуле, а й потребує згуртованої спільної праці та взаємодії в сучасній Україні, коли ми з різних регіонів спілкуємося, разом працюємо, створюємо знакове і важливе. Соборність є невіддільною від суверенітету, реальної незалежності народу. Вона є фундаментом побудови демократичної держави, запорукою виживання і існування нації. Національна єдність є не тільки базовою цінністю громадян країни, а й обов'язковою передумовою успішного спротиву зовнішній агресії. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги. Сподіваюсь, що зовсім скоро наше життя зміниться на краще. Від щирого серця бажаю вам віри і надії в нашу перемогу. До зустрічі, шановні друзі!